Активісти громадської організації «Гуртом Славянск» шукають порушення в освітній сфері. Так, обласному департаменту освіти було передано пакет документів із зібраними претензіями до екс-очільника Слов'янського відділу освіти Олександра Зубарєва. Готуються для роботи претензії до членів колектива 12-ї загальноосвітньої школи. Збираються факти порушень іншими освітянами. Увага звертається, як пояснюють самі активісти, на фінансову чистоту, моральну складову та патріотизм особистості. 9 грудня нещодавно обраний на щотижневому віче люстраційний комітет відвідав директора залізничного ліцею Самандара Гусейнова.
Про багаточисельні скарги працівників і студентів ліцею про корумпованість, непрофесіоналізм та непорядність Гусейнова Самандара Надіровича та його заступників. Рішення загальних зборів гуртом «Славянск», яке було внаслідок проведення вічі, ми хочемо, щоб ви просто там є куча фактів, є зібрані там правоохоронні органи, і просто люди скаржилися на вас, щоб ви самостійно, без, якби, скажімо, без оголосок особливо, тобто зберігаючи своє обличчя, просто написали заяву і пішли спокійно з робочого місця.
Претензії представників громади зводилися до кількох пунктів: збирання грошей на потреби закладу в обхід бухгалтерії, звільнення 20 співробітників ліцею та гуртожитку, нецензурність спілкування із студентами.
Я матом? Ну? То вы меня извините, вы что-то не то говорите.
Я
просто про какого-то 20 человек я уволил. Я не знаю, о ком вообще идет речь.
Із студентів ніяких поборів не збиралося.
Да какие поборы?
А ті студенти, які або з неповних сімей, або сироти, з них ніхто
Я что я хочу сказать, а за это время, с 1 сентября, да, мы наоборот 31 человек с Ясиноватой, 69-го училища мы приняли сюда, хотя никто его не принимал никого. И сирот приняли, все, у нас финансирование идет. Мы финансируем все так, как положено.
За общежитие собираете вы деньги?
Общежитие у нас, собственно говоря, у нас общежития нету, это раз, это в Министерстве инфраструктуры. Нам просто разрешили там жить. И никто никаких денег не собирает.
Вы с детей собираете по 80 гривен в месяц за общежитие.
Ну зачем вы говорите? Зачем вы говорите это?
У нас есть несколько заявлений от детей.
Это заявление, я знаю, откуда это все дует, это все. Я это все знаю. Про 20 человек, про какие-то деньги.
То есть дети обманывают.
Я еще раз говорю, это кто их уговаривает, я не знаю.
Вы хотите сказать, что дети обманывают?
Я не могу сказать вообще, кто это говорит. Мне в мыслях нету, чтобы у кого-то какие-то, кто-то деньги
Получается, дети врут?
Я не знаю вообще, что, кто говорит.
Не, ну вы скажете, врут, не врут.
Я считаю, что это неправильная вообще информация.
Не, ну это ваше мнение. У нас есть информация, заявление нескольких учащихся вашего лицея о том, что собирается по 80 гривен в месяц за общежитие.
Факт вы это подтверждаете?
Ребята, ребята, нет, конечно,
Сірот.
Нет.
такого не
Причому це
Все, это ваше право или соглашаться, либо нет.
может быть. Я когда наоборот группа приезжает, давайте я договорю.
Второй вопрос. Можно еще вопрос дальше? Ну, финансовый вопрос.
Когда вот, сейчас, когда вот ученики приходят в родительское собрание, я всем говорю, что у нас общежитие бесплатно.
Вы сказали, что вы не подтверждаете. И тем не менее, по 80 гривен дети.
Без никаких, не может такое быть.
Хорошо, мы приведем этих детей, возьмем эти заявления и будем дальше разговаривать.
Пожалуйста. Без проблем, без проблем.
Второй вопрос. По 300 гривен на ремонт. Вы не собирали?
А какие 300 гривен? У нас есть по спецсчет, который официально, это спонсор.
Из рук в руки ваши мастера собирают.
Такого не бывает. Такого не бывает. Я вам такого никогда не позволю.
ви можете поручитися за кожного мастера, що він не збирав грошей.
Понимаешь, я могу, допустим, не совсем, но я еще раз говорю, у нас есть, да, послушай, конечно, контролируем.
Ну ви контролюєте ситуацію взагалі? Значить, ви за кожного мастера можете поручитися, що він не збирав грошей.
Но если когда-либо кто-то скажет, что доказал, что действительно кто-то брал, и, конечно, этим человеком я по-другому поговорю.
Так.
Я никогда это бюджетная сфера, это бюджетная организация. Это не учебное заведение вообще.
Ну ви про це ніколи не чули.
Я не знаю, но то, что, допустим, спонсорскую помощь сдают, это официально вполне законно, который реквизиты через казначейство.
Ну-ну.
То есть из рук в руки не передаются деньги.
Нет!
Загалом ситуацію із збираннями грошей чи звільненнями працівників Самандар Надірович пояснює наступним чином.
Вот дети сироты, это вас.
В колективі є співробітниця, яка нібито отримавши менше, ніж зазвичай годин, почала писати у різноманітні інстанції та підбивати дітей проти керівництва ліцею.
То, что кто говорит, я знаю, это откуда ноги растут, это кто это насчет детей, это все. Это я все знаю. Да, наверное, Галина Ивановна рассказывала все.
Ну, дети врут, получается.
У свою чергу Галина Євтух пояснює свою позицію утисканням прав студентів-сиріт та студентів із зони АТО. Її обурили порушення і разом з однодумцями вона почала шукати правди.
Это мальчик писав з зони АТО. Це, до речі, це хлопець сирота. Він це сиротинушка, він написав оцю заяву.
Кому? Мне интересно, кому платят? Я этого человека завтра уволю. Кто?
Так ото, ось хай дитина дасть
Назовите мне фамилию. Кто, кому это?
Да понятно, сейчас вы будете всех увольнять.
інтерв'ю. До речі, він повнолітній, він може дати інтерв'ю, цей хлопчина. Так, ну разумеется, мы...
Вы директор или что?
Слушайте, но разумеется, мы не видим в общежитии холодно, окна забиты, проветривать нельзя, тому що ще мало того, він мені підійшов і сказав: "А ви знаєте, як у нас окна забиті?" Я кажу: "Як у вас?" А вони кажуть, шурупами закриті. Я кажу: "Як шурупами закриті?" Ось так, наскрізно, дитина сказала. А я кажу: "А ви підійдіть до, хто у вас там старший, комендант, вихователь, до вихователя ви підходили?" А ми боїмося, бо нас виганять.
Але не всі батьки вихованців згодні із принциповою позицією Галини Євтух, яка організувала підписи 30 студентів проти здачі грошей на потреби ліцею. Дехто з батьків пише скарги на саму викладачку української літератури. Для прикладу, директор ліцею дав активістам такий документ.
Заявление. Понимаете?
Так как моя дочь Белик Юлия отказалась Подписывать бумагу, которую предоставила Галина Ивановна, она обещала снижать оценки.
Потому что это вы просто не то, вы просто дезинформацию получили вы. Вот я еще раз говорю, таких заявлений, если надо, я просто этой грязи я не собираюсь.
Если надо, вы сделаете, да?
Далі до розмови запросили ще одного викладача ліцею, який підтвердив факти збирання грошей зі студентів, але пояснив ситуацію наступним чином.
Мені було сказано, я кажу, така ситуація, ну, це ж певні кошти збираються, але я особисто їх не збираю. Діти кажуть, що збираються, проплачуються кошти на ну, загальні суми на гуртожиток. Ну, там багато питань виникало. Ми після всіх тих мероприятій в городі втратили велику базу кроваті, матрасів, можливо, якісь потрібні були кошти. Я не спеціаліст, це до господарської частини питання. Такі.
Ну, то есть вы не исключаете тот факт, что
А я не то, що не ісключаю, вони присутні. Тільки як?
присутні, что с детей собираются деньги, причем из рук в руки мастерами.
Ми живемо в який час? Ну, я вам скажу так, що
Чтобы детей не впутывать, как вы говорите.
якщо нема підручника, держава його не дає, то я вимушений це питання рішати із дітьми.
Суперечка тривала більше години. Спільної мови учасники так і не знайшли. Бажання активістів, аби директор ліцею звільнився за власним бажанням, відгуку, звичайно, у керівника не знайшло. Втім, активісти продовжать шукати правди у вищих інстанціях.